В мене є маленька магічна коробочка, в якій я зібрала найпоширеніші ваші запитання з YouTube, Instagram і TikTok. Сьогодні я відкрию її, щоб дати вам відповіді, які допоможуть у вашому духовному розвитку. Як зрозуміти, що я завершила відпрацювання якогось кармічного боргу? Дуже просто. Ви відчуваєте легкість. І за пророблену вашу працю вищі сили завжди присилають вам подарунки. Фізичні чи енергетичні – це завжди про якісь позитивні процеси в вашому житті. Кажуть, є чорна полоса і світла. Так чорна полоса – це наші випробування і наші уроки, коли нам трішки важко, коли ми шукаємо свій шлях, він не завжди легкий, не завжди нам вдається це зрозуміти з першого разу. Ну а світла полоса – це вже як результат, винагорода за вірно пройдений шлях та етап.